Діви, вітаю вас! І це таропрогноз на наступний тиждень для вас. Дивимось основні події, які можуть трапитись у вашому житті, і на що взагалі варто звернути увагу. І так, перша карта. <clears throat> Туз жезлів. Може прояснитись якась ситуація, або ви прийняти, ви можете прийняти якесь рішення. При тому це рішення буде прям різко прийняте, тому що вже ситуація прояснилась. Може бути і конфлікт якийсь, там, де все ж таки після будь-якого конфлікту, да, прояснення ситуації. Або може взагалі виникнути у вас така ідея, і ви її захочете втілити у своє життя. Давайте далі дивитись. І це в нас п'ять мечів. Тобто продовжується в нас тема мечів, тема думок, тому що мечі в нас думки і інтелектуальні якісь здібності. Тобто це може бути все ж таки якась сварка, якийсь скандал, коли вам треба буде відстояти свою позицію, свої ідеї, свої думки, взагалі свої принципи на це життя. Може по роботі бути, коли вам перед керівництвом, перед колективом потрібно буде відстоювати свої думки, свої ідеї по роботі. Можливо, у відносинах складеться така ситуація, де вам треба буде відстояти взагалі право на те, що ви можете мати свою думку, і, і саме по цій карті може бути програватись, тому що інші будуть не згодні з вашою думкою, взагалі з вашою ідеєю. Наступна карта, дивимось. А далі наступає чудовий період, саме буде, коли ви взаємодієте з іншим партнером. Це карта е, закоханих, та? Карта не закоханих, а це може бути саме закоханість по цій карті проходити, тому що в нас є карта старший аркан закоханий, а тут може пройти романтичне побачення, можете з кимось познайомитись. І ця людина буде відчувати такі ж самі емоції, як і ви відчуваєте, тобто розділяти з вами ці емоції. Карта на наповнення, наповнення гарними, позитивними емоціями. Якщо ми говоримо про роботу, це карта взаємодії з іншими партнерами, там, де ви будете знаходити і спільну мову. І це коли люди знаходяться на одній хвилі. Ви і розумієте, і відчуваєте одне так, так само, хочете розділити з іншою людиною свої емоції.